Скінчилася отут шкільна дорога. Пройшло дитинство, юність на порі. Ви підете від отчого порога в своє життя на вранішній зорі. Мої найкращі, наймиліші учні, вам світ свої обійми розкрива. Ви ще такі невпевнено квітучі, як молода на провісні трава. Такі жагучі, сповнені любові, наївні, нерозважливі, палкі. Та, мабуть, уготовано так Богом вам час важкий дорослий світ іти. Клята війна убила вам дитинство, а ви ж ще й не вийшли з-за воріт. Навчила вас у строки досить стислі по-іншому дивитися на світ. Була я з вами чесна і відверта, навчала мріять, вірити, любить. Траплялися й кумедні в нас моменти, які ми називаємо словом «жить». Спливли удаль уроки і перерви, і нам не повернути часу хід. Довкола літо і буяє червень, хай вам щастить, і хай не буде у вас бід. Хай ваша доля буде промениста, а вибір завжди мрія окриля. І хоч до успіху шляхи завжди тернисті, та сил додасть хай рідна вам земля. Ви ще на сходинку дорослішими стали, такі ж колись малесенькі прийшли. Я вас ростила, вчила і плекала. Спасибі вам, що в мене ви були. Завжди тривожно й боляче прощатись, але невпинно й швидко час летить. Тож наостанок хочу побажати, хай вам у всьому і скрізь щастить.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя За метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.